Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі, на моєму YouTube каналі. Поговоримо сьогодні про красу і про атаку на красу. Відразу зазначу, що це відео не рекомендоване до перегляду тим, хто робить перші кроки у вірі, тобто неофіти, хто може згіршитися, а також тим, хто вважає, що про проблеми церкви не потрібно говорити. Це відео точно вас роздратує. Ем, також у цьому відео будуть висвітлені шокуючі факти, прикрі факти, які можуть завдати болю вразливим, набожним душам. Звісно, не, не варто цього відео показувати дітям та підліткам, тому приберіть їх від ваших екранів. Отож, почнемо. Декілька слів про красу. Натхненний автор книги «Мудрості» називає дурними тих, хто, дивлячись на красу сотвореного світу, не пізнали Бога, який є творцем краси. Послухаймо. Справді, дурні з природи всі ті люди, які не пізнали Бога, які через видимі блага не здолали пізнати сущого і, розважаючи над творами, не дійшли до впізнання майстра. Лише вогонь або вітер, або пливке повітря, або зоряне склепіння, або бистру воду, або світила небесні вважали за богів, правителів світу. А якщо красою їхньою захоплені, вони взяли їх за богів, то нехай знають, скільки їхній володар кращий. Бо сам творець краси творив їх. Якщо ж сила та потуга здивувала їх, нехай з того збагнуть, наскільки могутніший той, який витворив їх. Автор згаданої книги робить дуже важливий висновок, що з величі і краси сотворіння людина може дійти до пізнання Творця. Це означає, що Бог є досконалою красою, а відповідно все, що Він чинить, все, що Він творить, є прекрасним. Ем, натомість сама краса є місцем об'явлення Бога. Святий Августин повчає так. Запитай красу землі, запитай красу моря, запитай красу повітряного простору, який розтягується і розширяється. Запитай красу неба, запитай усі ці творіння, усі ці дійсності. Усі вони дадуть тобі відповідь. Поглянь, ми красиві. Їхня краса є сповідуванням. Ці вирази краси підлягають змінам. То хто ж, то хто ж ем, їх сотворив, якщо не краса, яка змінам не підлягає? Ще більш відважніший висновок належить святому Діонізію, псевдодіонізію Аріопагіті, який відважився ствердити, що краса – це одне з імен Бога.
Отже, все, що сотворив Бог, є прекрасне. І це слово, воно звучить, лунає, наче приспів в першому розділі книги Буття. І побачив Бог, що світло було добре. Якщо так дослівно перекласти, то треба було би перекласти «і побачив Бог, що світло було добре і гарне». Добре і гарне. Єврейське слово «тов», яке Септуагінта перекладає грецьким словом «кальос», не можна передати одним терміном. Ці слова означають і добре, і гарно. Відносини між цими поняттями, поняттями добра і краси, дуже добре пояснив святий Йоан Павло Другий, який знався на мистецтві, знався на красі. І в посланні до представників мистецтва святий Папа Войтила пише так. Відносини між добром і красою схиляють до роздумів. Краса в якійсь мірі є видимістю добра або візуалізацією добра. Послухайте, краса – це візуалізація добра. Так само, як добро є метафізичною умовою краси. Добре це розуміли стародавні греки, які, єднаючи ці поняття, створили спільний термін калокагатія, тобто краса, красодобро, отак можна перекласти, або краса тире добро. Так пише про це Платон: міць добра сховалася в природі краси. Це, власне, цитата з послання папи Йоанна Павла, Павла Другого до представників мистецтва. З усього сотворіння, яке сотворив Господь Бог, найпрекраснішою була людина і є людина. Після її сотворення Бог сказав не просто добре, а дуже добре. Тобто дуже добре і дуже красиво. Книга Буття, перший розділ, вірш тридцять перший. По тій причині, що людина сотворена на образ і подобу Божу, вона вразлива на красу. Так, ми є вразливими на красу. Краса для людини є своєрідною мовою Бога. Бог через красу особливим чином промовляє до людини, а сама краса стає справжнім локус теологікус і місцем об'явлення Бога. Тому в тому ж посланні до людей мистецтва святий Йоанн Павло Другий пригадує: Бог покликав людину до існування, доручаючи їй завдання бути творителем. В мистецькій творчості людина більш ніж будь-коли являється як образ Божий і виконує це завдання, передусім формуючи прекрасну матерію власної людської природи, а також звершуючи творчу владу над оточуючим її світом.
Божественний митець, являючи людському митцю ласкаве зрозуміння, дарує йому іскру, е, дарує йому іскру своєї трансцендентної мудрості і кличе його до участі в своїй творчій силі. Ця участь не зменшує нескінченної відстані між творцем і творінням, на що вже сказав кардинал е, Микола Кузанський або Нікола Кузанський. Що він сказав? Творче мистецтво, яке людина має щастя приймати гостинно у своїй душі, не утотожнюється з мистецтвом в істотному значенні, тобто з Богом, лише способом передавання і участі, є способом передавання і участі в ньому. По тій причині, браття і сестри, що краса є місцем богоявлення, є мовою Бога, який промовляє до людського церк... до людського серця, церква завжди плекала і розвивала красу, зокрема, красу літургії. По цій причині є прекрасні процесії, є адорація, літургія має бути прекрасною, вівтар має властивим чином бути удекорованим, прикрашений квітами, красу музики, також красу сакрального мистецтва. В уяві віруючих міцно закарбовуються шедеври, наприклад, готичної архітектури, краса барокових чи рококових вівтарів, краса літургі... літургійних шат, одежі літургійної. Це залишається в людській пам'яті і спонукає до молитви, спонукає до прослави Бога, який є творцем краси. В катехизмі католицької церкви читаємо, між іншим, наступне. Мистецтво, особливо сакральне, за своєю природою спрямоване на вираження певним чином у людських творах безмежної краси Бога. Чуєте? Безмежна краса Бога, власне, виражається, якби частинно, так, дуже так, в дуже маленькій якійсь краплині, так, бо безмежна краса Бога так виражається в маленькій краплині в цьому сакральному мистецтві, яке ми можемо спостерігати. Чим більше мистецтво ставить собі за єдину мету навертати своїми творами думки людей побожно до Бога, тим більше воно відповідає Богові і примножує його славу. Тут катехизм цитує Конституцію Sacrosanctum Concilium, пункт сто двадцять два. Краса осягає свою кульмінацію в таємниці воплочення Сина Божого, коли Син Божий прийняв людську природу і став, згідно слів псалміста, найпрекраснішим серед людських синів.
По цій причині сатана атакує красу і намагається знищити те, що красиве. Чинить це підступним способом, підміняючи розуміння краси. Якщо в другій половині двадцятого століття ця атака на красу полягала в будівництві храмів в стилі якогось радянського постмодерну або якогось абстракціонізму, багато храмів, ну так чесно кажучи, навіть невідомо на що похожі. В Україні, дякувати Богу, ще дотримуємося якихось цих традиційних стандартів, дотримуємося якихось там критерій краси, але коли ми поглянемо хоча б вже в сусідню нам Польщу, то там знайдемо безліч, безліч храмів, які, так чесно кажучи, не привертають думок до молитви чи до прослави. Можете поглянути, власне, на ваших екранах ось ці шедеври архітектури. Якщо в двадцятому столітті можемо говорити, власне, про, про таку, таке будівництво, про таку архітектуру, або теж зловживання в літургії, бо мали вони теж місце, і теж вони вдаряють в красу, то сьогодні можемо говорити про справжню якусь антикультуру, яка інколи має знаменна святотатства. Святотатства. Ну і, звісно, на всі ці речі, на всі ці факти, на жаль, поки що більшість вірних і ієрархів католицької церкви мовчать. Ось декілька прикладів. На початку Великого посту в Інсбруку, це Австрія, на розпорядження місцевого єпископа Германа Глетлера над головним вівтарем шпитального храму було розміщене велике фото, така фотоінсталяція, на якому було зображене свиняче серце у презервативі. Ця інсталяція німецькою так і називається «Кондом Швайценгерц». Ось так. Єрарх назвав цей витвір сучасним медитаційним образом, який схиляє вірних шукати діалогу з сучасним мистецтвом. Чи ви уявляєте собі таку медитацію, де головний вівтар закритим ось таким шедевром? Чи це не є профанацією? Чи після такої інсталяції не потрібно реконсекрувати той шпитальний храм?
Питання риторичне. Єпископ Глетлер знаний вже зі своїх витівок. В дві тисячі сімнадцятому році він запросив австрійську, як то кажуть зараз, митчиню Катарін Цибульку, здається, що так вимовляється її прізвище, щоб та зробила артистичну інсталяцію в його кафедральному соборі. І пані Цибулька загорнула кафедральний собор у фольгу і розмістила надпис над входом: «Поки Бог має бороду, я буду феміністкою». Ось яке потужне послання для сучасності. В дві тисячі дев'ятнадцятому році у попільну середу єпископ запросив іншого художника, який заінсталював е, годинник у вигляді розп'ятого хреста, що висів головою вниз, а руки розіп'ятого показували години. Ну і врешті остання інсталяція «Серце свині у презервативі». Неймовірно. Якщо хтось гадає, що ієрарха напоумили і суворо покарали або наказали зняти інсталяцію, то ні. Тим, хто став на захист, були миряни-католики. Ієрарх не отримав жодної догани, а багато хто твердить, що у нього є всі шанси стати новим архієпископом Відня. Що ж, будемо слідкувати за його кар'єрою. У березні цього року у Ватикані відбувся, відбулося нагородження лауреатів премії Папської академії, яких вітав сам папа, і дякуючи за їх внесок у сакральну архітектуру. Золоту медаль отримала студія, здається, назва цієї студії О П П С «Архітектура» у Флоренції за реконструкцію каплиці в Римі, присвяченій святому Франциску Асійському і святій Катерині Сієнській. Ось перед вами вигляд цієї реконструкції. Поділіться, будь ласка, власними враженнями, бо мої враження є вкрай негативні. В цій, в такій каплиці мені було би важко молитися. Інтер'єр віє якимось холодом, абстракцією, бетоном, ну, власне, власне, якимось постмодерном. Ем, звісно, я не проти простоти в архітектурі, і, наприклад, романський стиль романський від, вирізняється, власне, простотою, але він є прекрасним. Готика теж містить якусь простоту, але вона є прекрасною. Натомість такий вигляд, ну, радше можна назвати не простим, а пустим, холодним. Звісно, ви не мусите розділяти мої думки. Напишіть власні, можете написати, наприклад, в коментарях під відео.
Врешті приглянемося до нового інтер'єру кафедрального собору Нотр Дам де Парі. Хочу вам сказати, що вже на моєму YouTube-каналі є відео про собор Нотр Дам де Парі, про те, як його намагаються реконструювати і що там намагаються заінсталювати. І це є символом того, як різні глобальні еліти, масони, хочуть перебудувати католицьку церкву. В принципі, ось маємо продовження цієї теми. Якщо я не забудуся, то в описі до відео дам посилання на перше відео на цю тему, власне. Пригадаю, що кафедральний собор Паризької Богоматері був суттєво пошкоджений пожежею, після чого було безліч різного роду проєктів, диску-, дискусійних проєктів, контроверсійних проєктів. І ось недавно представлено деякі елементи такого нового інтер'єру. Чесно кажучи, вигляд тих меблів, вигляд, наприклад, місця для головного очільника літургії, для головного целебранца радше нагадує крісло графа Дракули, ніж трон для єпископа. Цілий ряд інших меблів, наче взятий, вибачте, з сімейки Адамсів. Таке враження виразила пані Беатріс Розен, акторка та фотомодель. Видно, пані Розен вразлива на красу. Ну, важко, щоб фотомодель не була вразлива на красу. Ну і важко з нею не погодитися. Ну, пригляньтеся, будь ласка, до ось цих меблів. Пригляньтеся, будь ласка, до того, як має, наприклад, виглядати вівтар. Дійсно, важко не погодитися з пані Розен. Натомість журналіст Філіп де Сен-Жермен порівняв новий інтер'єр до інтер'єру Ікеї сімдесятих років. Що є головною проблемою такого вистрою, такого інтер'єру? На цю тему дуже влучно висловився П'єр Текі, мистецтвознавець, в колонці, опублікованій у тижневику Фамільєн, перепрошую, Famille Chrétienne, тобто християнська сім'я. Історик мистецтва висловив своє занепокоєння тим, що бачить всюдисущу абстракцію в творах, власне, в цьому вистрою Нотр Дам де Парі, але і в творах взагалі сучасної церкви, сучасних храмів. Тим часом, як віра католицької церкви має зосереджуватися не навколо абстракції. Ми не віримо в якогось абстрактного Бога, тільки в Бога, який став тілом, став людиною, воплотився, став дуже конкретним, а не абстрактним. Ми віримо в Бога, який діє в історії через конкретні факти. Ми не віримо в Бога, який є десь там поза історією, так? Тільки який воплотився, який діє в історії, який є режисером історії.
І католицька церква зосереджена навколо таємниці втілення, яка осягає свою кульмінацію в пасхальній таємниці, в смерті і воскресінні Ісуса Христа. Тим часом більшість творів, сакральних творів, сучасних сакральних творів, вони якось віють холодом, абстракцією, пустотою. Вони здаються заперечувати таємницю втілення. Пригадаймо тут один із уривків Нового Завіту, а саме перше послання Йоанна, четвертий розділ. «Любі, не кожному духові вірте, а випробовуйте духів, чи вони від Бога. Багато бо лжепророків прийшли на світ. З цього спізнаєте Божий дух. Кожен дух, який визнає, що Ісус Христос прийшов у тілі, той від Бога. А кожен дух, що не визнає Ісуса, той не від Бога, але Антихриста, про якого ви чули, що він прийде, та й тепер вже у світі». Якщо ми вже говоримо про таємницю втілення, то пригадайте, як виглядав вертеп на площі Святого Петра декілька років тому. Здається, що то була Євангелія згідно Еріха фон Денікена. Таке маю враження. Таке маю враження, що там були якісь прибульці. Зрештою, можете теж ознайомитися з цією темою. Відео подаю в описі до цього матеріалу. Повернемося до кафедрального собору Нотр Дам де Парі. Мабуть, таким найбільшим скарбом кафедрального собору Паризької Богоматері, звісно, після Пресвятих Дарів, є реліквії тернового вінка Господа нашого Ісуса Христа. І ось так має виглядати новий реліквіарій. Погляньте, будь ласка, на ваших екранах він висвітлюється. Маю враження, що артист надихався якимись індуїстичними чи буддистськими символами, які дуже, власне, показують циклічність, коло. Звісно, це моє суб'єктивне враження, не мусите його розподіляти. Не мусить вам подобатися це або не подобатися так. Я ділюся виключно своїми враженнями на цю тему. Одним словом, реконструкція Нотр Дам є символом того, як намагаються зараз перебудувати церкву. Хто? <laughs> Хто має її? Хто її хоче перебудовувати? Ну, думаю, що масонські еліти хочуть її перебудовувати, і, в принципі, вони навіть не приховують своїх намірів. Згідно них, церква мала би відповідати наступним критеріям: бути абстрактною, такою відкритою до найрізноманітніших інтерпретацій та віянь. Власне, в цьому теж є сила абстракції, то, бо немає чогось конкретного. Можна бути, може бути і те, і те, і так, і сяк. Далі, церква має зосереджуватися на людині, на її враженнях, які є суб'єктивними, на її смаках. Христос має зайняти своє місце серед інших релігійних лідерів в історії.
такими як Будда, Магомед та інші, Крішна. Зрештою, такий напрямок сакрального мистецтва показує, що, ну, в принципі, краса – це поняття відносне, тому для когось одне щось красиве, для когось красиве, не знаю, шедеври Мікеланджело або Рафаеля, а для когось серце свині в презервативі. Але ж ні, дорогі мої. Творцем краси є Бог, тому краса є об'єктивною дійсністю. Ну, власне, до чого ще схиляють нас подібні творці? Ну, що якщо краса – це поняття відносне і для когось щось інше красиве, то потрібно об'єднувати то все, потрібно об'єднувати абсурди. Ну і, звісно, потрібно вести діалог з усіма і усіх приймати. Не можна нікого виключати. Але в цей день, в урочистість святих апостолів Петра і Павла, пригадаймо обітницю Господа, яка є незмінною. Ворота пекельні церкви не подолають. Друзі, дякую вам за увагу, якщо ви додивилися до кінця. І дякую вам, якщо ви не згіршилися нічим і маєте далі тверду волю стояти в католицькій вірі. Також дякую вам за пожертви, які я використовую для закупівлі турнікетів, аптечок, форми, взуття різної масті, тактичні окуляри, тактичні наушники і так далі. І відсилаю нашим захисникам. Якщо хтось би хотів до цього спричинитися і взяти в цьому участь, то в описі до відео залишаю номер картки. Ще раз дякую, до зустрічі. Слава Ісусу Христу!